В цьому відео я розіграю свої декілька консультацій з метафоричними картами, а ви додивіться це відео до кінця для того, щоб дізнатися умови розіграшу, а також я розповім, що це за інструмент такий, навіщо він потрібен і як за допомогою метафори можна дістати будь-який глибинний запит і вирішити його за одну годину. Мене звати Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи, і саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми з вами говоримо про те, як за допомогою трансформації мислення почати більше заробляти, проявлятися і в цілому жити своє краще кайфове життя. Що ж таке МАК-карти? МАК – це метафоричні асоціативні карти. Це такий інструмент, за допомогою якого ми можемо піти глибше, піти в наш несвідомий рівень і звідти дістати всі відповіді на запитання. Дивіться, це набір картиночок. От у мене такий сьогодні набір для вас. Ці картинки, бачите, вони можуть бути дивними, незрозумілими. І на перший погляд здається, боже, ну якась жінка, якесь віяло, ну як це пов'язано зі мною? І коли ми починаємо працювати з метафоричними картами через запитання коуча або психолога, ці картинки вже не просто, знаєте, якісь картинки кольорові, да, які відірвані від реальності, а це картинки, які про нас. Наприклад, да, от я просто витягаю першу карту, яка тягнеться, отут в нас двері. У нас двері, і якби в мене був запит, давайте так з вами пограємось, в мене був би запит, як мені почати проявлятися. Я витягаю цю карту, я дивлюся на неї, що я бачу на цій карті? Я бачу двері, я бачу багато простору, я бачу хмари. Ну, в цілому картинка дуже така легка і позитивна. І коуч мене б запитав, да, а що ти побачила першим? Ну, я би сказала, двері, ось вони відчинені. І коуч запитав би мене, а про що це для тебе? А про мене це про те, що всі можливості цього світу вже для мене відкриті. І там такий простір можливостей, і вони чекають на мене, двері вже відкриті. Розумієте? І отак питання за питанням можна докопатися до суті і зрозуміти, а що людину зараз стопорить. І можна продовжувати працювати через метафору. Да? А от скажи, будь ласка, що тобі заважає просто підійти і відкрити ці двері, да? Якби от вони були закриті, людина би сказала: слухай, мені страшно, я не знаю, що там, це якась невідомість, мені дуже страшно. І ми би пішли ще глибше. А що тебе лякає? Можливо, форма цих дверей, можливо, ця ручка. І от так через метафору, через образ ми би дістали глибинні переконання, страхи, з якими можна попрацювати так, щоб людина спокійно відкривала ці двері, да? Бачила свої можливості і йшла, брала те, що їй хочеться. От так працюють метафоричні карти. Звісно, я зараз не проводжу для вас таку прямо сесію, тому що це займає час, і я не знаю, з яким би запитом ви прийшли, але просто от, знаєте, такий приклад вам навела. Для чого взагалі потрібні МАК-карти? Ну, перше, що приходить в голову, для того, щоб дістати відповіді з глибини вашої підсвідомості, да? Щоб побачити рішення цієї проблеми, для того, щоб побачити свої ресурси. Подивіться, ой, тут такий замок красивий, на мене дивиться. Побачити свої ресурси. От я дивлюсь на карту, в чому ресурс, в чому мій ресурс? І я думаю, мій ресурс в тому, щоб мріяти. Я тут бачу свою якусь дитячу мрію, оцей, знаєте, замок такий, поруч море, камінчики. Мені от радісно так всередині стає, думаю, клас. Тобто для того, щоб мені творити, для того, щоб мені бути в такому, знаєте, приподнятому стані, коли хочеться жити, хочеться працювати, мій ресурс – це мріяти, да, от плекати, любити свою внутрішню дитинку, давати їй можливість гратися, давати їй можливість будувати ці замки з піска. Бачите? І МАК-карти нам дають можливість через образ, через метафору дійти до суті. Тому що якби не було карти, я би просто вас запитала, в чому ваш ресурс? Карти нема. Ви б мені сказали, ну, не знаю, щоб, не знаю, на масаж сходити регулярно, або, не знаю, щоб там якісь справи делегувати. Ну, тобто ми би почали давати відповіді, які лежать для нас на поверхні. Те, що, ну, очевидно, те, з чим ми стикаємось кожного дня. А тут в нас з'явилася можливість подивитися глибше. І цікава річ, що я тут побачила історію про мрії, про свою внутрішню дитину. А ви, можливо, побачите щось своє. Дивіться, тут пташечка, бачите, біля водички. Можливо, хтось подивиться на пташечку, а не на замок, і скаже, а мені ця карта про самотність, тому що пташечка на березі сама, і вона чекає.
там, не знаю, ще одну пташечку, вона чекає своїх друзів. Кожна людина побачить своє. І задача коуча або психолога задати те саме запитання, знаєте, просто отак бити в десятку, яке дістане істинну відповідь. Розкажу вам приклад своєї клієнтки про те, як одна картинка може просто відкрити такі глибини. Клієнтка прийшла з запитом про клієнтів, про гроші, про масштабування, що от хочеться більше клієнтів, хочеться от дозволяти собі більше клієнтів. І ми з нею витягнули метафоричну карту з іншої колоди, на якій була намальована зелена галявина, таке поле для гольфу. Була лунка для гольфу і поруч м'ячик для гольфу. І ми почали цю історію розкручувати, да, що от м'ячик ніяк не зайде в цю лунку. І ми дійшли до того, що вона не проявляється, тому що вона чекає на дозвіл своєї мами, а потім ми пішли ще глибше, на той рівень, що мамі теж не дозволяли проявлятися, тому що в неї не було таких можливостей. І дівчинці важливо забрати цю силу свого рода, щоб жінки її рода, скажімо так, її благословили, і вона, так знаєте, спокійно пішла в цей світ проявлятися. Ми з нею зробили практику, де вона заплющила очі, побачила жінок свого роду, попросила їхнього благословення, забрала цю силу. Вона каже, я прямо побачила, як вони посміхаються, як вони кажуть, іди, роби, ми з тобою, ми тебе підтримуємо, розумієте? З однієї метафоричної карти людина вирішила питання, яке роками в неї сиділо от дуже глибоко. Вона думала, що нема клієнтів, тому що, не знаю, мало працюю, тому що треба більше в інстаграмі знімати сторіс чи рілзів. А виявилось, що все набагато глибше, розумієте? Тому я вас запрошую попрацювати з метафоричними картами. Ось вони тут в мене, це одна з колод. Насправді їх є дуже багато. Це така ресурсна колода, є портретна колода, є колода ще з написами. Ну, ми будемо працювати от з такою образно <laughs> ресурсною колодою. У мене є ще одна. Для того, щоб записатися до мене на сесію з метафоричними картами і вирішити будь-який ваш глибинний запит, переходьте за посиланням в Telegram-бот, пишіть слово «карти», і через бот ми вже з вами забронюємо дату і час нашої зустрічі.
А також я хочу подарувати дві сесії з метафоричними картами безкоштовно. Все, що вам потрібно зробити для того, щоб виграти цю сесію, це підписатися на мій канал, написати під цим відео «Беру участь у розіграші» і дочекати самого розіграшу. Я проведу його в понеділок, 4 серпня, і серед всіх коментарів за допомогою рандомайзера оберу переможців. Тому хай щастить! Підписуйтесь на канал і приходьте до мене на консультацію з метафоричними картами. Повірте, це той досвід, який має отримати кожна людина, бо це не магія, це не якась езотерика, це науковий інструмент, ці метафоричні карти, з якими працюють коучі, психологи. Це не таро, давайте відразу <laughs> тут домовимося. Це науковий інструмент. Тому буду рада бачити вас на консультації. Або якщо ви виграєте її, або якщо ви захочете самі записатися. І, звісно, підписуйтесь на канал. Будуть ще цікаві відео від мене і про МАК-карти, про мислення, про багато цікавих речей. До зустрічі!